Гей, привіт, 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 всім привіт! Хе-хе, я вам зараз таке розкажу. Ви здурієте. А поки що всіх вітаю з Новим роком, всіх вітаю з новим щастям, всім успіху, достатку, здоров'я, любові, щедрих адекватних клієнтів, адекватних клієнтів. <laughs> А ми поїхали в історію. А ми поїхали в цю історію, яка в мене була довжиною в тиждень. Зараз, до речі, у нас на календарі 3 січня, на годиннику 21:07, і я в Козятині. <laughs> Отже, розказую. Знайшов я це замовлення, це у нас було 23 грудня. 23 ще грудня, ще до Нового року, уявляєте? От в той час, коли я їздив, але я просто не монтували, не знімали, нічого не розказували. Так, чисто святки, туди-сюди поїздив, туди-сюди додому, постійні клієнти. Особливо там із камерою не грався. Коротше, робота як робота. Ніхто нічого не чудив, окрім цієї історії, яка починається у нас, ще раз нагадаю, 23 грудня, 7:32 ранку. <clears throat> В ефірі програми «Наклон» з'являється замовлення. Треба з Козятину забрати людину на Корею. З'являється за якісь там смішні гроші, 1100 чи 1200 гривень. Висить, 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 висить. Піднімається 1300. Висить, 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 ніхто його не бере. 1400 і зникає. Зникає, зникає, зникає. Через пару хвилин. Ой, я ледь лиса не збив. А, здуріти можна. Рижого лиса. Ха! За 1400 замовлення вертається в ефір і піднімається до 1500. Я думаю, брати, не брати. В принципі, часу мало би вистачити. Але щось мене дергає, я його не беру. І воно пропадає. За 1500 воно прям пропало зразу ж. Тільки піднялось до 1500, розрахунок був карткою, тільки піднялось півтори, пропало. Я думаю, їду, так думаю, порожні ефіри, порожнє місто. От би з'їздити зараз би туди-сюди, запасу ходу вистачає. Я виспаний, я в принципі готовий їхати, чому б не поїхати? Так я собі подумав, але замовлення вже не було. Я зробив маленьке замовлення по Замостю. Навіть не пам'ятаю, що там за ціна була, щось по bolt було, тому що я якраз бачив ефір uklon. Тільки я завершив це замовлення, вистрілює знову цей Козятин, знову розрахунок карткою, знову 1500, я його беру, і він автоматично скасовується. Ну, типу, як грошей на карті немає. Хто катає наклон, той знає.
І я такий, блін, напевно, хтось домовився, але попросили, щоб скасували. Думаю, ладно, фіг з ним, хай хто там домовився, хай їде. Але я бачу, що це замовлення знову вивалюється за готівочку. Я його беру, набираю, кажу, ви там ні з ким ще не домовились, за вами ніхто не їде. Хлопчина чи чоловічок. <laughs> Чоловічок, як мені здалося по голосу, такий трошки розгублений з голосом, каже, ні, а що? Я кажу, та так, типу, ну, питаю, може ви з кимось домовлялись, може вас хтось брав по замовленню, може до вас же хтось, якась машина їде, щоб просто, ну, дві не їхало. Навіщо це робити? Ні, ні, ніхто не домовлявся. Я кажу, окей, я за вами їду. У мене непогано тоді почався ранок, я вже непогано касу закрив. Отак от півтори би добити оці от, навіть з комісією, і поїхати спати було б чудово. Я їду за цим замовленням, починаю виїжджати з Київської. Вже десь на середині Стрижавки мене обганяє машина з наклейкою «Спрут». Вінницькі таксисти знають, що це таке. І ми отак от з ним їдемо. То він мене обжене, там щось попереду там проїде трошки, то я вже виїжджаємо на такий відрізок траси, де я можу круїз поставити 110, і ми отак от їдемо. І ми так їдемо майже до самого Козятина. І я вже думаю, все, піздець. Той довбойоб замовив дві машини, яка швидше приїде, так і приїде. Я просто як дурак катнусь зараз на Козятин, ніхто нічого не докаже, ніхто нічого не побачить, і навіть вам контент не заснімлю, бо буду виглядати зовсім як дурачок. Думаю, все, хана. Але десь доїжджаючи до Козятина, машина кудись там звертає вправо, і все, і губиться, і немає її. І я собі спокійно їду, думаю, о, невже мені повезло? І насправді так, приїжджаю на Козятин, а там мене зустрічає вивіска, я, до речі, знайду, я зараз навіть знайду, бо я робив навіть вивіску, <laughs> куди я приїхав. Де? Отже, отака от вивіска, да, фоткав її трошки криво, але пофіг. Я приїхав, самі бачите, що там написано, дзвоню, питаю, а я точно туди приїхав? Да, все правильно, зараз секунду якраз дозбираю речі і виходжу. Я реально бачу, як після цієї розмови з головних дверей просто починають виходити співробітники по формі, все як треба, але я так бачу, що там частина з них місцеві, бо пішли зразу до машин, які поруч запарковані, сумки покидали і поїхали. А це виходить. І виходить такий, знаєте, по голосу був ніби чоловічок, а вийшов такий, типу, хлопчинка. Виходить хлопчинка, туди-сюди по номерам, ага, є машина. Сідає, каже, це ви на Вінницю? Я кажу, я на Вінницю. Ну все, поїхали.
От, працівник поліції. І що?
Я працівник поліції.
Ну та й що?
Ну і що?
Ну що?
Ви дасте сказати?
Ну що?
Коротше, все добре, приїжджаємо ми на Корею, він виходить, все клас. Якщо що, я ваш номер збережу, можна буде? Я кажу, можна буде. Заздалегідь тільки дайте знати, що ви там хочете їхати чи ще щось. Домовимось, розберемось і якщо що, поїдемо, це не питання. Добре, добре. На все добре. І я собі думаю, що на все добре, це, типу, більше ми не зустрінемось. Коротше, набирає він мене ще десь під Новий рік. Тобто ще не Новий рік, але десь до Нового року. А можливо, це було і 31 число, чи що. Коротше, він мене набирає. Каже, заберіть мене. Заберіть мене звідти. Поїдемо додому. Я кажу, добре, без проблем. Я згадав, коли це було, ця поїздка за другі 1500, що він заплатив. Це було якраз 31 число. Я його забирав з ночної зміни, завозив додому, і він мені каже: мені зарплата має прийти після обіду. Нам, як державним службовцям, зарплату затримали трошки, прийде після обіду, і я закину. І я думаю, ну він же ж працівник поліції. Ну, сказав, значить, зробив, значить, молодець. І я такий, ну окей. Думаю, не заробив, так не заробив, лох то й лох. Але ні. Після обіду, як і обіцяв, гроші він закинув, все зайшло, все чітко, все гарно, без питань. І от прийшов Новий рік. Він мене набирає 1 числа, набирає, пише, дзвони. У нього була чомусь така цікава манера виходу на зв'язок. Написати в усі меседжери, де він мав мій контакт, а потім дзвонити у Viber. <laughs> Коротше, перше число, розрив вже по роботі закінчився, щось приблизно там 9 раночку. Дзвонить мені Viber, пише мені Telegram, пише мені Viber. А я якраз був на замовленні. Звільняюсь, кажу, да, я тут, я на замовленні, я можу, що треба, що допомогти. А він каже, мені треба, щоб ви мене забрали з об'їзної Київської, там є заправка Shell, і завезли на Корею. Я кажу, добре, але я трошки далеко. Є скріншоти цієї розмови, кажу, я трошки далеко, мені до вас треба буде податися, давайте так, щоб, типу, ну, і ви не мерзли, і я подався, поїздка буде там 300 гривень, і я вас завезу на Корею. Тим більше, я повторюю, це перше число, 1 січня, ранок-ранок, 9 ранку десь. Він каже, окей, мені підходить. Приїжджаю на ту заправочку, а він стоїть просто не риба, не м'ясо.
Боже, який ти замучений.
Буде сумочку кинути?
Та в салон кидай. Тебе що, всю ніч ганяли? <laughs> Ти пішки бігав, без машини.
Можна сказати і так.
<laughs> Треба пристібнутися. <laughs> Угу.
Всі скільки він гнав, то це невідомо.
Ну давай, поговоримо. <clears throat>
Доброго дня, патрульна поліція, старший лейтенант поліції.
Доброго. Я вже зі своїм поліцейським.
Да? <laughs>
<laughs> Я вже.
Хорошо, приїжджайте.
<laughs> Доброго дня.
Коротко і ясно.
Ну а що? Запис кидав, ось ліп якраз їде. Ладно, все, не спорю. Запис є, питань нема.
Ну, ту саму карту.
Да. Там потім би скинули, що ви так заморочуєтесь.
Скільки там виходить?
Три.
Так само 300.
Да.
Зараз візьму жорсткі. Все тоді.
За це не хвилюйтесь. Не забудьте речі.
Дякую вам. Угу.
Гарного відпочинку.
Дякую, взаємно.
Дякую. Я приїжджаю от за ним. Ми приїхали, він виходить. Я ж кажу, і при мені робить, типу, жест, що намагається зайти, типу, в приват, скинути гроші, а воно щось не пускає, воно щось, чи то екран глючить, чи то, непонятно, просто не дає зайти в приват. Я кажу, іди, іди там, потім скинеш, це ж не питання, це ж 300 гривень, потім закинеш. А, да, так можна, я кажу, іди, добре, можна. І він забирає свої речі і йде відпочивати. І сьогодні 3 число, і 2 дні він просто от зник, от просто його не було. Я йому писав, типу, скидував ще раз додатково картку для розрахунку, казав, що, типу, можливо, ти за мене забув, типу, розрахуйся, щоб всі були спокійні. Да, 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 я щось заснув, я щось там відпочиваю, да, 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 да.
Ну да-да, то й да-да-да-да, на 300 гривень я не збіднію. Добре, що за ту поїздку розрахувався. <laughs> Сьогодні, 3 число, десь ближче до 4 ранку у мене починає тріщати Viber і Telegram. Viber дзвонить, Viber пише, в Telegram пише. Але я не сильно звертаю увагу, бо в мене є будильник на четверту. Ні, то ні, типу. Це ж не питання. Я прокинувся, кажу, все, я на зв'язку, що там сталося? Він каже, є прохання. Я зараз закидаю 300 гривень, мене треба завести, типу, назад на заправку, заправки мене заберуть. Я кажу, добре. Мені треба зібратися туди-сюди, там хвилин 15, може бути у тебе там, типу, через хвилин 20. Окей. Я вже виходжу, типу, в машину, сідаю, він каже, все в силі, я кажу, та чекаю гроші. Гроші заходять, я їду за ним, забираю, завожу на заправку. І із заправки у мене пішов просто отакенний день. Я от не стояв ні секунди. Я тільки виїхав з київського Клевера, думав повертати на місто, але прилетіло замовлення за вантаж біля Стрижавки, і я от з тим вантажем поїхав прямо в місто і взагалі на кайфах. Але це інша історія. Я поки про роботу повсякденно не розказую. От це була поїздочка зранку, тобто 300 гривень він розрахувався за поїздку на заправку, а ті 300 ще висять. А на годиннику... Що у нас було на годиннику? 8 вечора. Десь 8 вечора на годиннику була, він мені пише в Телеграм. А чи зможете ви мене забрати? І я кажу, зможу, але я вдома, мені треба зібратися. Окей. Там було голосове. В голосовому було сказано на 8:50 треба, щоб ви були тут. Ну і далі я питаю, де тут? Козятин? Якщо Козятин, то я типу встигну. Якщо заправка, то я типу навіть і сильно поспішати не мав. І далі йде переписка, яку він не читає. Типу зайнятий там чи ще щось. Ну, просто не читає. Десь о 8:30 він з'являється в Телеграмі, читає все, що я йому написав, і мовчить. До речі, чисто відносно того, що я їду в дорозі, людина заходить в чат, переглядає чат і мовчить. Тобто, якщо ти паскудник з от такими фотками, <laughs> заходиш в чат і бачиш, де я, і мовчиш, ну, це максимально низько, я вважаю. Ну, Я маю тепер абсолютне право викладати це відео куди захочу і як захочу. Тому що ти, як працівник поліції, просто ганьбиш тепер всю поліцію України. І я просто їду, у мене отут от стоїть планшет, з цієї сторони карта відкрита, там музика, я паралельно дивлюся на камери через Waze. А зліва у мене прямо під камерою стоїть чат, і я бачу, коли він заходить в Телеграм, дивиться на карту, бо я йому скинув маячок, щоб він бачив, де я. І виходить. Я думаю, ну може чекає, просто нема можливості написати. Чекає. Ну я собі їду. Їду собі на Козятин, без питань. Ну, це що, складно чи що? Я ж людині довіряю. Давайте все ж таки людям трошки довіряти. Особливо поліції. І саме яскраве починає вже коїтись тоді, коли я приїхав саме під його роботу. Я приїхав, запаркувався, написав, що я тут. Він зайшов в Телеграм, подивився і вийшов. Через хвилину знов зайшов в Телеграм, подивився і вийшов. А в мене чат відкритий. І я прям бачу, що він заходить, що він дивиться. Думаю, ну ладно, окей. І в один момент він просто бере і видаляє всю переписку з Телеграму. Просто видаляє чат. <laughs> І я беру, пишу йому Viber. Чи чекати його? Він прочитав, але нічого не відповідає. Спустя деякий час я пишу: прийом, прийом, связь, связь. Типу, ну, може хоч якусь відповідь, чисто, ну, може хоч маленька краплинка людяності є у цього. Я думаю, може хоч якась краплинка є, щоб хоча б відповісти. І паралельно бачу, що він з'являється в мережі і типу як пише текст. Але нічого не відправляється, нічого не приходить. Десь через хвилинку від нього приходить повідомлення: ой, вибачте, я думав, що вам гроші не закинули, то ви не поїхали, а я вже, мене забрали колеги, я вже майже біля Вінниці, через 40 хвилин з вами за все розрахуюся, якось так, типу, якось так вийшло, не хвилюйтеся. Ну, я розумію, що це була остання моя з ним поїздка, що більше він нікуди зі мною не поїде, хай шукає щось цікаве, хай шукає щось новеньке, може якесь свіженьке м'ясо. Але суть в чому? Суть в тому, що я йому залишив повідомлення, що це буде на його совісті. От цей вчинок, от як він викрутив ситуацію, як він поводиться з людьми, хай буде на його совісті. Він все ж таки поліцейський. На понос я його проклинати не буду. Він і так себе прокляне на щось.
Навіть не знаю. Хай реально воно залишається у нього на совісті, але на це повідомлення про совість він мені відповів, сказавши, що все буде добре. Все буде добре, і в Вайбері він мене поки що не заблокував. Я не вірю, що він розрахується, я не вірю, що все буде добре. Тому саме зараз я розказую цю історію, поки я їду назад. Для мене ця історія закінчилася. Для мене ця історія закінчилась дуже навіть позитивно. Я задоволений, я зараз запишу цей відосик. За рахунок відосика я відіб'ю собі абсолютно всі поїздки туди, сюди, сюди, туди. І хвилюватися я за це не буду. Фрагменти з поїздок з цим товаришем ви побачили. Обличчя цього товариша я навіть закривати не буду, бо це нечесно, як мінімум, не по-людськи. А якщо вже почнуться якісь питання з приводу того, що це приватність, і я опублікував його обличчя, то, будь ласка, стаття 9 закону про Нацполіцію, про те, що вони працюють на умовах прозорості і відкритості. Наш шановний Роман їхав по формі. Якщо він по формі, значить він при виконанні. Тому, дядько, дякую, що ти дав мені дозвіл на самопублікацію. Вам всім бажаю гарних клієнтів, бажаю гарного настрою, бажаю позитиву, щоб таких ситуацій не траплялося. Беріть гроші завчасно, без грошей нікого нікуди не возіть і зайвих рухів не робіть. Бережіть себе, бережіть близьких. Всіх ще раз з Новим роком. З понеділка починаємо знімати повсякдення, починаємо працювати, починаємо збиратися до кучки. Дякую за перегляд. Ставте лайки, коментуйте, як би ви поступили в цій ситуації. До речі, було б цікаво побачити. І що саме ви б зробили з таким працівником поліції, якби у вас була можливість. От якби не було покарання, що б ви з таким працівником поліції зробили? Все перечитаю, на всі коментарі відповім. Поширюйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па, погнали! А поки якраз завершується монтаж цього відео, я хочу записати буквально пару моментів, пару додаткових нюансів сказати про це все відео. Коротше, до чого я це все знімав, до чого я все це викладав і чому я саме пішов на таке замовлення і саме на таку ситуацію. По-перше, Це була все ж таки перевірка на людяність, це була все ж таки спроба повірити в людину. 300 гривень, вони, в принципі, нічого не значать. Але от поїхати в Козятин і потім от вернутися пустим, це згаяти реально дуже багато часу. І по факту я хвилююсь не стільки за гроші, я хвилююсь скільки за витрачений час, тому що туди-сюди поїздка десь годину 40, ну, навскидку. Друге, це саме відношення до людей. До людей, яким він, як працівник поліції, давав клятву, давав присягу. Він все ж таки слуга народу, давайте про це не забувати. І третє, ще один, напевно, момент, який варто обговорити. Відео все ж таки я виложу в загальний доступ з мінімальним блюром, з закриванням обличчя, можливо, там якихось приватних даних. І я буду робити там, де буде викладатися відео з мінімальним блюром, буде викладатися ссылка на соцмережі, які вдалося знайти, буде викладатися, можливо, навіть і номер телефону, обличчя, все, що треба, все буде про цю людину. Тому, якщо ви забажаєте, ви можете оформити підписочку, десь, ну, тут зверху з'явиться, можливо, ссылочка, або шукайте в описі каналу і дивіться, будь ласка, відео і знаходьте цього героя, хай він буде знати, що він герой, <laughs> як мінімум, не тільки в цій ситуації, а ще й на Вінницьку область це точно. Ну і на загал, чисто отак от підсумувати, що у мене по відчуттям, бо тоді, да, я їхав вже додому, у мене було в думках тільки одне – добратися швидше додому і йти відпочивати. Але саме на загал, загальна думка, яка вже залишається, це те, що як можна довіряти звичайному пасажиру, як можна вірити просто людині, яку ти вперше бачиш, якщо ти вже не перший раз, навіть не другий везеш працівника поліції, людина з якоюсь посадою, званням, з рівнем, статусом в цьому житті, от робить такі вчинки. Знаєте, після цього втрачаєш віру не те, щоб просто в людей, втрачаєш віру абсолютно в все, що пов'язано з цією роботою, з поліцією в цілому. Мене дуже часто десь зупиняють поліцейські і дуже мене питають, а чому ви так з нами розмовляєте? Та от вам приклад, ви ж не перші, просто це перший, який в мене не перший раз зі мною їде, який є у мене на кадрах, який робить якусь дічуху, і він вже потрапив на камеру. Я маю змогу це змонтувати і вам показати. Тому робіть свої висновки, не робіть такого, як я. Хай з вами всі розраховуються, хай у вас буде рівна дорога, ні гвоздя, ні жезлу, щедрих вам адекватних клієнтів. Побачимось в наступних роликах. Всім па-па!